Цю історію розповіли троє сміливців. Вони взяли собі в якості попутчика Бога, тому вийшли на Пасху. Поздолали вони за сім днів свій шлях через два хребта в Карпатах. По дорозі заглянули, що було в шпаківні. Спойлер, фотопастки там не виявилось. А, і дуже вони всім рекомендували не купувати китайських рюкзаків. Тому що це біда, це біда величиною увесь маршрут. Ця історія унікальна ще тим, що вік учасників цієї групи був дуже різний. Наприклад, якщо скласти вік двох молодших, то вік у третього не вийде. Він буде старший все одно. Тому тут зібрався і досвід, і запальна юність водночас. Хлопці дивовижні, вони не відкладали розповідь на потім, вони це зробили, просто вийшовши від румунських прикордонників і очікуючи автобуса на автостанції, вони сіли втрьох, розповіли всю цю історію в най... найкращих деталях. Я слухав із задоволенням і вам пропоную теж послухати тим, хто цього іще не зробив. Переходьте за посиланням і дивіться.